Слід зазначити, що дієслова стану stative verbs – це такі дієслова, які описують стан, а не дію, як це роблять динамічні дієслова dynamic verbs. Вони зазвичай не використовуються в безперервній формі continuous. Сьогодні на уроці розберемо дві категорії дієслів стану – це емоції та розумовий стан. А також поговоримо про інші дієслова стану, які не належать до певних категорій. Розберемо ще одну категорію дієслів стану – це емоції, emotion. Є такі дієслова стану в категорії емоції. Emotion. Love – кохати, любити. Like – любити, подобатися. Dislike – не подобатися. Hate – ненавидіти. Adore – обожнювати. Prefer – надавати перевагу. Care – турбуватися. Mind – бути проти. Want – хотіти. Appreciate – цінувати. Need – потребувати. Desire – бажати. Wish – теж бажати. Hope – надіятись. Value – цінувати. За усіма правилами традиційної граматики англійської мови to love є дієсловом стану. Але як бути з відомим слоганом компанії McDonald's I'm loving it? Річ у тім, що інколи для підсилення емоцій в художній літературі використовується форма continuous, але за правилами граматики це неправильно. Отже, слоган McDonald's написаний з граматичними помилками. У граматиці таке масове явище вживання дієслів стану у формі continuous набуло назви McDonaldization – макдональдізація. Слід зазначити, що через масову еміграцію індійців, пакистанців та інших національностей у Велику Британію, а також неосвічених людей, які полюбляють використовувати stative verbs у формі continuous, з'явилась тенденція вживати дієслова стану у цій формі. І часто можна почути I'm wanting a cup of coffee. Я хочу чашку кави. Пам'ятаймо, що так казати не можна, оскільки to want є дієслово стану. Тому правильно казати I want a cup of coffee. Я хочу чашку кави. Так само замість фрази I'm loving it правильно сказати I love it. I love it. Я це люблю.
Розглянемо інші приклади. Як ми скажемо "я хочу новий автомобіль"? Я хочу новий автомобіль. I want a new car. Я хочу новий автомобіль. I want a new car. Ти мені подобаєшся. Як ми перекладемо? Ти мені подобаєшся. I like you. Ти мені подобаєшся. I like you. Я не проти. Перекладаємо. Я не проти. I don't mind. Я не проти. I don't mind. Ми обожнюємо дієслова стану. Ми обожнюємо дієслова стану. We love stative verbs. We love stative verbs. Наступна категорія дієслів стану – це розумовий стан, mental state. Серед них є такі дієслова. Know – знати, believe – вірити або вважати, doubt – сумніватися, think – думати, suppose – припускати, recognize – розпізнавати, forget – забувати, remember – пам'ятати, imagine – уявляти, mean – мати на увазі або означати, agree – погоджуватися, understand – розуміти, disagree – не погоджуватися, deny – заперечувати, promise – обіцяти, satisfy – задовільняти, realize – усвідомлювати або реалізувати, appear – здаватися, виглядати, astonish – дивувати, please – задовільняти, impress – вражати, surprise – дивувати та concern – стосуватися або турбувати. Розглянемо кілька речень з цими дієсловами у контекстах. I agree with him. Я погоджуюся з ним. I agree with him. Я погоджуюся з ним. Наступне речення. Як ви перекладете? Вона вірила йому. Вона вірила йому. She believed him. She believed him. Вона вірила йому. Наступне речення. Я сумніваюсь, що то є правдою. Я сумніваюсь, що то є правдою. I doubt that's true. I doubt that's true. Я сумніваюсь, що то є правдою. Я обіцяю, що я тобі допоможу. Я обіцяю, що я тобі допоможу. I promise I will help you. I promise I will help you. Я обіцяю, що я тобі допоможу. Наступне речення. Ми припускаємо, що це є правдою. Ми припускаємо, що це є правдою. We suppose it's true.
We suppose it's true. Ми припускаємо, що це є правдою. Як ми перекладемо таке речення? Він здається здивованим. Він здається здивованим. He appears surprised. He appears surprised. Він здається здивованим. He appears surprised. Це не стосується тебе. Перекладімо. Це не стосується тебе. This doesn't concern you. Це не стосується тебе. This doesn't concern you. Слід зазначити, що дієслово to think може вживатися як дієслово стану, так і як динамічне дієслово. Якщо ми використовуємо to think у значенні виразити думку або думати, воно буде вживатися як stative verb. Думаю, що погода буде чудовою завтра. Думаю, що погода буде чудовою завтра. I think that the weather will be fine tomorrow. I think that the weather will be fine tomorrow. Думаю, що кава чудова. Думаю, що кава чудова. I think that the coffee is great. I think that the coffee is great. Якщо ж to think означає роздумувати, обдумувати, то воно є динамічним. Про що ти роздумуєш? Про що ти роздумуєш? Як ми перекладемо? What are you thinking about? What are you thinking about? Про що ти роздумуєш? І відповідь. Я роздумую про свою майбутню подорож. Я роздумую про свою майбутню подорож. I am thinking about my future trip. I am thinking about my future trip. Я роздумую про свою майбутню подорож. Інші дієслова стану, які не належать до певних категорій. Be – бути, cost – коштувати, measure – вимірювати, weigh – важити, owe – заборгувати, seem – здаватися, fit – підходити, пасувати, йти до лиця, depend – залежати, matter – мати значення, deserve – заслуговувати. А зараз спробуємо використати деякі дієслова в контексті. Перекладаємо. Вона заслуговує нагороди. Вона заслуговує нагороди.
She deserves an award. She deserves an award. Вона заслуговує нагороди. She deserves an award. Той піджак тобі до лиця. Той піджак тобі до лиця. That jacket fits you well. That jacket fits you well. Той піджак тобі до лиця. Це не має значення. Як ми перекладемо? Це не має значення. It doesn't matter. Це не має значення. It doesn't matter. Що ж до дієслова to be, воно теж є неоднозначним. Як правило, воно є дієсловом стану. Наприклад, вона є такою цікавою. Перекладаємо, вона є такою цікавою. She is so interesting. She is so interesting. Мається на увазі, що вона є цікавою в загальному. She is so interesting. Він тупий. Перекладаємо. Він тупий. He is stupid. Він тупий. He is stupid. Мається на увазі, що це одна з його рис особистості. He is stupid. Він тупий. Але якщо ми схочемо додати певної тимчасовості до характеристик людей, тоді вже дієслово to be буде у значенні динамічного дієслова. Наприклад, вона поводиться так грубо. Вона поводиться так грубо. She is being so rude. Вона поводиться так грубо. She is being so rude. Можливо, вона в загальному і ввічлива, але наразі вона поводиться грубо. Наступний приклад. Він виглядає тупим зараз. Він виглядає тупим зараз. Як ми перекладемо? He is being stupid. He is being stupid. Він виглядає тупим зараз. He is being stupid. Можливо, він в загальному і не тупий. Але в цей момент він виглядає тупим. He is being stupid. Він виглядає тупим зараз. У коментарях напишіть свої приклади з такими неоднозначними дієсловами, як to be, to think, to love, to want, а також з іншими дієсловами стану. Друзі, нагадую, що підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!